Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в TORNUKTU, що з баскської перекладається як повертати або повернути, повертатись. Тож так, пропоную не затягувати, а розпочинати. Добре. До речі, це мені чомусь нагадує на людину з... Я сюди можу залізти? Людину з вікна. Читаємо. Ох. Повертун. Повертун – це зле створіння з аляскного фольклору. Його фізична форма – це схоже на людяну і рейндюр, оленячу. В нього голова, але там є людські зуби, і в нього щось там, якісь вра по обличчю. В нього чоловіче тіло, в нього така глибинно біла шкіра з вуглами, а його очі світяться вночі. А, бляха, я міг нормально... Ай, добре. Кажуть, що він особливо високий, коли стоїть на задніх лапах, і здатний ходити як людина. Однак він також здатний голову... Що? Типу, бігати як олень і може рухатись з великою швидкістю, майже не торкаючись землі. Добре. Клас, взагалі, ну, хто наша мама? Хто такий молодець, хто дитині купляє таку книжку? І що мені робити? О, вікно. Чому немає звуків? Мені страшно. Я тут в безпеці? Навряд чи. Ну, я почитав книжку. Спати ми не хочемо. Мамина кімната. Спальня. І що, ми будемо ходити в задні двері, виглядувати цього тур... повертача? Турнукт. Ванна кімната. Я щось не так зробив? Не зрозумів. Ну, що, що не так? Окей, щось чую. Ще можу дочитати? Ні, це все.
Щось як впало, а що я маю робити? Ну, я його не бачу ніде. Я, я не розумію, я щось роблю неправильно? Бля! Сніговик з... З чим, боже, що це? Це, це ноги чи це руки? Це повертач? І що це значить? Ще раз почитати книжку? Чекайте, ні, він ближче, ну, не підходить. Ну, якби, а що мені робити з цією інформацією? Ну, сніговик. Хтось ходить? Я, я не розумію, чи мені здається... <gasps> Бля. Закрий. Ні. О боже, що вони роблять? Фу. Так. Я маю ходити і зачиняти двері, щоб якісь е, повертачі і хорні сніговички не заходили додому. Окей. Він, до речі, кудись пішов? Ні. Сніговики. Ознакою наближення Торнука є поява фігури, схожих на сніговиків, які, як кажуть, мають обличчя мертвих і пахнуть як людські трупи. Вважається, що такі фігури оточують будинок перед нападом Турнуку. Іншою ознакою його наближення є надмірне відчуття страху або тривоги без прямої причини. Блять, так хто двері відчинив? Тобто він в домі?
Де це? Мамі хтось дзвони? А! Блять, а ну. О, ховень! Тут щось написано про те, що він там по камінам лазить? Ні. А, тепер написали, так? Діти, Tornuktu також носить сумку з хутра, яка використовується для викрадання дітей з будинку, на які він нападає. Невідомо, куди діти потрапляють після викрадення. Дехто каже, що Торнук пожирає їхні душі, щоб досягти безсмертя, інші ж вважають, що він тримає їх, щоб їсти протягом решти року. Блять, мені взагалі не подобається ця книжка, мам. Мамо. Мам. Блять. Блять. Сука, де він? Мама! Піздець. І що робить? Піздець. Втікти? Ні. Нам треба підійти? Точно? Ух. А, знову книжка. Добре. Вважається, що єдиним способом, який Торнук може померти, це померти від голоду. Тому коли він заходить а, до будинку, який можна атакувати, ніщо не може його зупинити. Якщо я в каміні сховаюсь. Типу... І що мені робити? Мама? Мама.
А, shift, щоб спринтити, окей. Бля, сніговики, будь ласка. А ну? А, я нічого не міг вдіяти добре. Тарнук. Жесть. Е, тож, така в нас невеличка, в принципі, трішки депресивна гра. Мені сподобалось, знаєте, такий новорічний вайб. Е, Як я зрозумів, то це в нас е, щось по типу Крампуса. Добре, не знайшов я справжнього фольклору про цього TORNUKTU, але ви знали, що в них є фольклор про людину-медведя? Ну, типу, теж непогано фурі до того, як стали популярні. А вам дякую за перегляд, дякую за те, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, гра вам сподобалась. Невеличка, тому, в принципі, саме то під їжу. Тож так, гарного вам дня чи вечора.